Шість речей, про які краще не розповідати іншим. Хоча існує велика різниця між секретністю та надмірною розголосністю, деякі речі в житті просто краще тримати в таємниці. І хоча не всі люди вміють тримати язика за зубами, де це треба, тих, хто це робить, вважають більш надійними та вихованими. Треба розуміти, що коли ви розповідаєте про свої проблеми чи чиїсь особисті справи, це може викликати щонайменше дискомфорт у людей. Якщо занадто багато ділитися подробицями з власного життя, це може призвести до незручностей, заздрості або навіть образи. Отже, якщо ви хочете уникнути таких пасток, у більшості випадків найкраще тримати наступні речі у таємниці. Ви коли-небудь чули ненароком, як незнайомі люди кажуть комусь, що вони втратили всі гроші, або, можливо, навпаки, як вони хизуються щойно отриманим спадком? У деяких людей фінансові справи йдуть краще, ніж у інших. Але в будь-якому випадку інформацію про особисті кошти варто зберігати в таємниці. Подумайте про це. Ми знаємо, що фінансові справи – річ, про яку не треба питати інших, вірно? Тоді навіщо розголошувати цю інформацію про себе? Крім того, якщо ви заробляєте більше, ніж ваша родина, друзі чи колеги, вони можуть образитись або ще гірше – спробувати скористатись вами. Якщо ви не збираєтесь вступати у шлюб, брати кредит або купувати автомобіль, ваші особисті фінанси не повинні бути темою для обговорення. Інтимні подробиці ваших романтичних стосунків краще зберігати між вами та вашим партнером. Незалежно від того, добре ви проводите час або відчуваєте проблеми з вашою коханою людиною, це некоректна розмова з іншими. Розповідь про особливості вашого любовного життя не тільки дає людям візуалізацію, про яку вони не просили, але й створює незручність між вами та іншими. Крім того, це спонукає їх висловлювати свою думку там, де це не бажано. Якщо вам здається, що у вас проблеми, завжди краще звернутися до психолога або секс-терапевта, а не обговорювати ваші інтимні подробиці з усіма, з ким ви розмовляєте. У деяких ситуаціях розповідь людям про те, що ви збираєтесь робити, може бути формою відповідальності. Наприклад, якщо ви починаєте розробляти нову фітнес-програму. Але це не завжди правильно. Незалежно від того, чи задумали ви звільнитися з роботи заради кращої пропозиції, плануєте відкрити власну справу або вирішили розлучитися, краще тримати свої плани на майбутнє в таємниці. Якщо ви перебуваєте на ранніх стадіях свого замислу, тримайте це при собі, поки все вирішується.
Це допоможе уникнути непотрібних пліток, адже є люди, яким подобається робити з мухи слона. Нехай люди бачать, як розгортається ваше життя без розповідей про кожний етап його розвитку. Коли ви кажете їм про свої наміри, вони можуть відчути, що буде доречно висловити свою думку. А якщо ви прислухаєтесь до думки багатьох людей, ви можете отримати пораду, яка, можливо, нашкодить вашій справі. У випадку, якщо це не розмова з лікарем, краще залишатися стриманим у розповіді про свої проблеми зі здоров'ям. Звичайно, існує почуття взаєморозуміння, коли ти зустрічаєш когось із таким же станом, як в тебе, і добре відчувати, що поруч є хтось, хто розуміє твої проблеми. Однак дуже легко розвинути менталітет жертви, який може змусити вас виглядати так, ніби ви жадаєте, щоб інші пожаліли вас. І окрім того, що ви виставляєте себе в такому світлі, людям також стає досить незручно чути подробиці хвороби. Очевидно, що якщо це має значний вплив на ваше повсякденне життя, можна поділитись з роботодавцем та родиною. Але для інших деталі вашого стану здоров'я краще тримати в таємниці. Те, що є проблемою для вас, може швидко стати плітками для інших, і вам точно не потрібно давати комусь таку можливість. Жодні стосунки не є ідеальними, іноді ми сваримось з нашими колегами, конфліктуємо з батьками, і навіть дружба може проходити через важкі моменти. Проте ви повинні стежити за тим, з ким ви відверті, коли емоційно вразливі, тому що в результаті це може розкрити небажану особисту інформацію. Задумайтесь, як би ви себе відчували, якби хтось поділився подробицями про складності у взаємовідносинах, через які ви переживаєте. Скоріш за все, вам буде ніяково, незручно та, можливо, навіть тривожно. То навіщо ставити когось іншого на це місце? Ви коли-небудь довіряли комусь таємницю лише для того, щоб вони пішли та розголосили її всім? Ніколи не можна так зраджувати довіру людини. Тож само собою зрозуміло, що якщо хтось спеціально просить вас не розповідати щось, ви не повинні цього робити. Навіть якщо ви вважаєте, що можна поділитись чимось із своїм найкращим другом або чоловіком чи дружиною, не все потрібно обговорювати. Так само, якщо ви підписали угоду про нерозголошення, або вам сказали, що ви юридично не можете обговорювати щось, ви не повинні розкривати це нікому, незалежно від того, наскільки ці люди близькі до вас. Таким чином ви поставите всі сторони в незручне становище, а в деяких випадках і в безладну ситуацію. І після цього дороги назад немає. Отже, якщо ви пообіцяли зберігати щось в таємниці, держіть своє слово.
Хоча всі ці теми краще залишити поза межами ваших розмов, бувають винятки. Припустимо, у вас є певна алергія або ви схильні до епілептичних нападів. У такому випадку краще, якщо люди знатимуть про це, щоб вони могли вжити заходів безпеки. Якщо у вас виникли труднощі з оплатою оренди житла, це нормально звернутися до родини та попросити допомоги. І якщо ви зазнаєте жорстокого поводження з боку партнера, вам обов'язково потрібно звернутися за допомогою. Не мовчіть у ситуації, коли ваше здоров'я чи безпека можуть бути під загрозою. У деяких випадках отримати правильну допомогу та люблячу підтримку друзів і сім'ї набагато важливіше, ніж зберігати конфіденційність. А як вважаєте ви? Ви коли-небудь розповідали комусь щось, про що потім шкодували? Ви зробили це ненароком чи навмисно? Поділіться своїми думками та коментарями нижче. На цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, адже це допоможе нашому каналу. Та гарного вам дня!